Вітаю! Про найголовніші події оборонної сфери України та світу за тиждень пропоную вам подивитись саме зараз.
Сьогодні у випуску. Які бронежилети купує Міністерство оборони? Чому у Збройних силах з'явиться четвертий вид військ? Кому загрожують ісламістські бойовики в Іраку? Та як білоруси навчилися вести стрільбу з-за рогу?
Починаємо випуск із військових новин України. За словами очільника оборонного відомства, у Збройних силах з'явиться четвертий вид військ. Сили спеціальних операцій займуться швидким реагуванням на конфлікти та напади на кшталт донбаських заворушень. Також Михайло Коваль повідомив, що батальйони територіальної оборони підпорядкують керівництву АТО. Національний університет оборони України імені Черняховського відзначив власне сторіччя та черговий випуск. Дипломи магістра отримали сто тридцять чотири випускники, троє з них – золоті медалісти. На урочистостях побував президент України Петро Порошенко.
І для мене, і для українського уряду, і українського бюджету. І головне для українського народу: українська армія є і буде пріоритетом номер один.
Збройні сили України уклали договір із заводом імені Малишева про ремонт танків Т шістдесят чотири Б В та Б М «Булат», що зазнали пошкоджень у конфлікті на сході країни. Виїзні бригади підприємства працюють у зоні АТО, більш серйозні дефекти усуватимуть на заводі. Україна практично припинила будь-яке співробітництво у військово-промисловій сфері з Російською Федерацією. Про цю заборону президент Петро Порошенко повідомив на засіданні Ради національної безпеки і оборони України шістнадцятого червня. Український АвтоКрАЗ та канадська Streit Group презентували спільну розробку – броньовану машину класу Ем Ар ай Пі «SHREK». Машина з колісною формулою чотири на чотири має три версії – транспортер особового складу з десяти бійців, медична та машина розмінування.
Зараз я віддаю наказ, пане генерале, на припинення вогню часом до десятої години двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Всім роз'яснити, що наказ про припинення вогню стосується лише ситуації, коли не здійснюється напад на Збройні сили, Національну гвардію і прикордонників. Якщо зафіксований напад або порушення режиму припинення вогню, без будь-якого погодження, без будь-яких додаткових е, узгоджень, е, блокпости Українські Збройні Сили, Національна гвардія мають право давати вогонь у відповідь.
Я хочу сказати, що Україна пишається вами. Вчора мною підписано указ про присвоєння перших державних нагород. Я не хотів це робити, знаєте, там під приїзд, але я впевнений в тому, що і українська влада, і український народ сьогодні дуже покладаються на вас. Ми маємо захистити нашу державу. Ми маємо все зробити. І сьогодні, от за ці два-три, за три місяці українська держава народилася. Бо держава без армії існувати не може, а в Україні армії не було. І сьогодні слово «український десантник» – це те, чим пишаються, пишається весь народ. І чим хлопці починають вже гратися в десантників, хочуть бути десантники, це все ваші здобутки. І я впевнений, що та операція, яка була проведена зараз по е, відновленню державного кордону, де на першому етапі були задіяні підрозділи е, е, десантних військ, парашутно-десантних, аеромобільні війська, де зараз задіяні підрозділи е, механізованих військ. Я впевнений в тому, що це найкраща операція за історію Збройних сил України. От лише сьогодні, уявіть собі, вісімдесят три кілометри державного кордону були відвойовані і відновлена оборона державного кордону. Зроблені три опорних пункти. Розблоковані українські прикордонники в Ізварино. І Україна знає, що з сьогоднішнього дня ви зробили все для того, щоб з боку Російської Федерації не йшли більше танки, не йшли більше батареї е, «Град», не йшла більше артилерія, не йшли більше озброєні найманці. І я ще раз кажу, це все зроблено вашими зусиллями, вашим героїзмом. Ми дуже пишаємося цим. Сьогодні е, я вийшов з ініціативою, щоб ми вручили три прапори президента найкращим екіпажам БТРів і бойових машин.
Із Києва на Донбас відправили чергове підкріплення з числа бійців батальйону «Азов». На Софійській площі п'ятдесят добровольців склали присягу на вірність Україні. І відразу юнаки вирушили в Маріуполь наводити лад у місті. Підрозділ при Міністерстві внутрішніх справ почали формувати в травні цього року. Завдання – звільняти схід країни від бойовиків та диверсантів. Середній вік бійців – двадцять п'ять років.
Добровольцев достаточно большое количество, но хотелось бы, чтобы было больше, потому что террористов вербуют по всей России через военкоматы, им платят значительно большие средства. Есть в том числе добровольцы из России, немножко сдвинутые по идее русского мира, по идее Великой России за счет нас, за счет Украины. Поэтому надо понимать, что не только ведь мы пополняем свои ряды, пополняют ряды и террористы. Россия полностью поддерживает террористов, Россия пропускает вооруженных людей через свою границу, создает им все необходимые условия. Поэтому я обращаюсь сейчас ко всем телезрителям, ко всем гражданам Украины. Я прошу тех, кто хочет защитить Родину с оружием в руках, приходите к нам в Национальную гвардию, приходите к нам в милицию.
У складі підрозділу вояки, професія яких була пов'язана із захистом вітчизни. Чимало і футбольних фанатів та тих, хто не може залишатися вдома, коли вирішується майбутнє країни.
Вдосталь у нас тільки бойового духу. Багато чого дійсно не вистачає. Але, ну, багато чим нас забезпечують просто люди.
Настрій бойовий, їдемо перемагати, виживати і боронити нашу землю до самого кінця.
Ми готові до будь-яких подій, які будуть е, вимальовуватися. І думаю, що перемога незабаром буде.
Висловити свою підтримку Азову прийшли родичі та небайдужі кияни. Бійцям підготували символічні подарунки – квіти та листівки, а діти роздали солодощі. На площі лунав український гімн та патріотичні лозунги.
Дай Бог, щоб усі вернулися живі, дай, дай Бог, щоб усі вернулися не просто живі, а й здорові, і щоб будували мирне життя, тому що вони найкращі, справді найкращі.
Мы за них будем молиться, мы сказали. Мы оставили им телефоны, пусть они нам звонят. Э, Ну, это как родные, честное слово, это родные дети. Мы за них обязательно, я им подарила Библии. И конфеты мы им <laughs> да, тоже. Ну, очень больно, честно сказать. Мы верим, что они вернутся.
Дівчата з Луганська Настя та Марія також вирішили підбадьорити хлопців та подякувати їм за прагнення повернути мир та спокій на сході України. Про це написали на власноруч виготовлених листівках.
Побажати їм повернутися додому до своїх родин і подякувати за те, що вони визволяють нашу землю. Ми з Луганська. Сказати, що ми їх там дуже чекаємо.
Хлопці кажуть, що налаштовані перемагати і обов'язково повернуться, адже тут на них із нетерпінням чекатимуть.
Я хочу щиро побажати нашим хлопцям впевненості в собі, незламності сили їхнього духу, незборимого такого натхнення, незгасаючої наснаги в серці, щоб поверталися, бо ми їх дуже-дуже чекаємо, віримо в них і сподіваюся, що за такими, як вони, дійсно є наше майбутнє.
На питання, хто служить у батальйоні територіальної оборони Волині, мобілізовані чи добровольці, його командир віджартовується.
У нас служать мобілізовані добровольці.
Понад вісімдесят відсотків чоловіків служать із власної волі та за покликом серця. Один із них, Марк Михайліченко, вдома залишив дружину з дітьми. Чоловік, який має бізнес, переконаний, коли українська земля здригається від пострілів і танків окупантів, не час думати про гроші.
На Україні дійсно тяжка ситуація. Це раз. По-друге, у мене дружина, двоє дітей, батьки, і це навіть і не вдумалося.
А дружина як сприйняла?
Ну, позитивно, тільки що з нею говорив, переживає, звичайно, ну, але підтримує.
Щодня до обіду в солдатів бойова підготовка. Вчаться стріляти, кидати гранати, відбивати напад ворога. Багатьом доводиться робити це вперше, однак успіхи уже помітні. Хлопці кажуть, чимало навчилися, ворога не бояться.
Добре стріляєте?
Добре, деякі на відмінно.
Проходимо бойове злагодження, тобто всі навики, які в нас були, згадуємо, дещо нове вивчаємо, тобто все, що нам пригодиться.
Зброя вроді є, патронів вистачає, стріляємо, вчимося потроху.
Усі солдати в доброму настрої. А питання їхати воювати та захищати Україну чи не їхати навіть не порушується.
Звичайно, повинні їхати, тому що хлопці наші там, соответственно, ми хочемо їх підтримати. І в основному нашу Україну.
Чудовий настрій, колектив дуже прекрасний, здружилися відповідно, тобто з кожним хочеться спілкуватися і відповідно можна їхати будь-куди.
Ми готуємо захищати батьківщину, а де і як, це залежить від командування. Та дух у нас відмінний, бойовий.
На умови солдати не скаржаться, усім задоволені. Єдине, чого не вистачає – засобів захисту.
Бачите, в принципі, у нас дуже хороший дух, но наш дух міг би покращити, звичайно, ці перші наші питання, тобто бронежилети і каски.
Форми, так би, таке, щоб маскувальної.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт, який відвідав батальйон, поспілкувався з солдатами і вислухав їх прохання, запевнив, зробить максимум, аби хлопці отримали все необхідне.
Проблеми потрібно вирішити. Перш за все, треба вирішити питання, щоб кошти, які виділені обласною радою на останній сесії, були втілені, на них були закуплені бронежилети.
Щоб за них були закуплені е, засоби захисту, кевларові каски.
Військовій справі солдатів навчає командир батальйону майор Сергій Козак. Проте, на його думку, часу, відведеного для бойового злагодження, замало, адже головне в бою – надійний захист і якісна військова підготовка.
Ми готуємося до цього. Виконати завдання, які будуть нам поставлені в будь-якому регіоні держави. Я посилав клопотання на оперативне командування «Північ» про те, щоб продовжити термін бойового злагодження ще хоча б на чотирнадцять днів, для того, щоб люди були підготовлені.
Достатня підготовка і засоби захисту. Лише цього потребує перший батальйон тероборони Волині. А от національної свідомості та патріотизму їм не позичати.
Слава Україні!
Ольга Борисова, Олександр Садовник, «Час країни, Волинь».
То, скорее всего, этой воронки особо огромной не будет. А вот осколки полетят. И при правильном действии оно было правильное. То есть они повернулись пятками, закрыли самые основные области. Вот, то я скажу, что вероятность остаться живых очень большая. Есть, да? Дайте. Девчонки, готовьте. Значит так. Васяня, прячься больше за него. Ты сектор держишь, но ты не выглядываешь из-за него. Вперед!
Они до такой степени поднимают планку, в том числе мужскую, то вот когда совершенно рядышком, случайно они там просто в качестве тренировки там присели, прошли, а я потом наблюдал за теми ребятами, которые там с той стороны дороги лежали там пузом кверху, жара, солнце.
Вот они смотрели на них такими зачарованными глазами. Но потом, когда эти ребята взяли автоматы и попытались изобразить что-то похожее, находясь там в спортивных костюмах, вот тогда стало смешно, блин. Ну, я не стал ничего не говорить, как бы, бог с ним, научится, наверное. Только с одной разницей, они третий день занимаются. Да, они ходили, да, они смотрели, да, они прошли Майдан, но это не война.
Они пришли сюда, потому что они патриоты. Еще и покруче нас, да. Это, это, я считаю, что это подвиг. Мне пришлось здесь поработать и с мужиками. Но такого кайфа, как при работе с девчонками, я не получаю. Потому что отдача практически стопроцентная. В то время, когда у мужиков процентов пятьдесят, ну от силы семьдесят. Потому что мужики вдруг почему-то считают себя уже суперграмотными. Женщины, они, вот знаете, вот несмотря на то, что их называют слабым полом, но женщины к этой жизни адаптированы больше.
Боєготовність починається не з сучасних БТРів чи винищувачів, а з бронезахисту солдата. Цю аксіому Україна засвоїла лише коли в АТО почали гинути нічим не захищені військові. Тоді прості українці, депутати, спонсори, футбольні фанати повезли у частини спорядження різних виробників. Наші умільці навіть навчились робити бюджетний бронік четвертого рівня захисту за тисячу гривень. Що ж купує Міноборони? Дивіться далі. Навіть за наявності коштів армія не скоро отримала б необхідне спорядження, адже згідно з законом про здійснення державних закупівель ця процедура мала тривати три-чотири місяці. Дякувати Богу, у документ внесли зміни, і тепер мінімальний термін закупівлі становить двадцять один день. Тож вже десятого травня представники оборонного відомства заявили про намір витратити сто вісімнадцять мільйонів на двадцять чотири тисячі бронежилетів та майже двадцять мільйонів на десять тисяч шоломів.
Українські шоломи пройшли свій еволюційний шлях, і на сьогодні є дуже мало країн, котрі роблять шолом захисту від кулі Т Т вагою в один кілограм.
В Україні є чотири виробники бронежилетів. Левову частку армійського замовлення виконує науково-виробниче підприємство «Темп три тисячі». Зараз тут працюють у три зміни. Виробляють по двісті п'ятдесят комплектів на добу. Уже більше двадцяти років компанія співпрацює з українськими силовиками, а її вироби пройшли випробування та захищали наших миротворців у Югославії, Косово, Іраку та Афганістані. А враховуючи те, що натовські вживані бронежилети українці купували Для АТО приблизно за п'ятсот доларів, і ціни у вітчизняного виробника досить лояльні.
Бронежилет Збройних сил Сполучених Штатів Америки коштує одну тисячу п'ятсот п'ятдесят шість доларів. Стандартний. Наш аналог, котрий кращий, ніж американський, коштує десь в рамках, ну, чотириста-чотириста п'ятдесят доларів.
У компанії «Українська армія» замовила бронежилетів зовнішнього носіння майже на вісімдесят один мільйон гривень. На цей момент усіх учасників АТО вже мають забезпечити броніками. До середини серпня їх матиме кожен український військовий. А це моделі «Корсар» та «Корсар М три» четвертого рівня захисту. До речі, він відповідає п'ятому рівню за російським стандартом, тобто захищає від пістолетів П М, Т Т, автоматів А К сімдесят чотири, А К М та снайперської гвинтівки Драгунова на відстані до п'яти метрів.
Корсар М три розроблений для миротворчих місій у країнах зі спекотним кліматом. Регулюється за зростом та має додаткові кріплення для кращої фіксації. На лицьовому боці є кишені для шести магазинів та двох гранат Еф один. На спині кріплення для трилітрового ранця з питною водою CamelBak. Ззаду та спереду бронежилет має кишені для жорстких бронепластин. До нього можна пристебнути семисантиметровий комірець та захист паху. Модель «Корсар» розроблена для Міністерства внутрішніх справ та охоронних структур ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Регулюється за зростом бійця, об'ємом талії та має протитравматичну вставку. Також оснащена кишенями для жорстких броньованих пластин, а з внутрішнього боку роз'ємами для гнучких балістичних пакетів. Кишень для боєприпасів спереду немає, хоча за бажанням замовника їх можна дошити.
В Ефіопії випробування проходили теж цих бронежилетів, і дуже гарно вони показали, але китайці привезли п'ятсот бронежилетів, не захотіли, щоб їх відстрілювали, вони їх просто подарували сухопутним військам Ефіопії, і Ефіопії сказали, все нам досить.
Високу вітчизняну якість вже оцінили військові Грузії, Казахстану і Туркменістану. Зараз черга за Україною. І мова не лише про бронежилети чи шоломи, а й про бронещити, модульні та костюми розмінування. Сучасні засоби масової інформації привчили людство до того, що війна і руйнування, жертви і кров сприймаються як буденність. Так само легко можна звикнути до неправдивої інформації. Цією слабкістю вправно користується російська пропаганда. Вона регулярно годує фейками громадян, які не звикли думати та аналізувати.
Веретено російської пропаганди закрутилось в Україні давно, але скинуло маску наприкінці минулого року. Усередині країни Кремль домагається підтримки росіян, замилюючи їм очі та називаючи братський народ ворожим. В Україні прагне дезінформувати населення і посіяти паніку, а за кордоном дискредитувати українців підміною понять.
Якщо в Україні військові і Національна гвардія – це сили, які намагаються створити порядок на території Сходу, то в Росії це карателі, це нацисти і фашисти, це правий сектор, який вони просто назвали всіх, які прийшли для того, щоб там зачищати і вбивати мирне населення.
Перший випадок із застосуванням інформаційних технологій зафіксовано, як не дивно, у Кримській війні наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тоді англійські газети писали про те, що російські військові добивають у морі поранених турків. За сто шістдесят років медіавійна здобула безліч зухвалих прийомів, які сьогодні без обмежень застосовує Москва. Очільники телеканалу «Звізда», які, до речі, здобули фах військового журналіста у Львівському училищі, віддають підлеглим накази знімати постановочні, заздалегідь неправдиві сюжети з України.
Там звонят, говорят, что вот, соответственно, нужно сказать в сюжете, что вот стреляли из града, что вот были там фосфорные бомбы. Соответственно, картинки никакой у меня нет, потому что нахожусь в Донецке, не в Славянске. И как они перекрывали, какими, какой картинкой, да, я не знаю. Это делалось в Москве, и сюжет монтировали, собирались там.
двадцять шостого березня в Україні було припинено мовлення російських телеканалів, тож ворог посилив диверсію в інтернеті. Нещодавно у мережі поширили неправдиву інформацію про те, що олімпійська чемпіонка з біатлону в Сочі, українка Олена Підгрушна, стала снайпером АТО та вбиває дітей у Слов'янську.
Учитывая, что я на сегодняшний день полностью отдаю себя в работе в министерстве, работе с детьми и спортсменами, эта информация вызвала у меня шок и чувство несправедливости. Успокоили родители, сказали, чтобы не обращала внимания на эту ерунду.
Пропутінські слуги і раніше не раз намагалися звинуватити українських військових у вбивстві дітей.
Снаряд попал на вылет, дом загорелся, девочку убило прямым попаданием. Есть кадры, шокирующие кадры этого момента.
двадцять сьомого травня журналістка каналу Life News Ерміна Котанджан на своїй сторінці в Twitter розмістила фотографію восьмирічного хлопчика, нібито пораненого під час обстрілу в аеропорту Донецька. Однак це фото жодним чином не стосується подій в Україні. Світлина зроблена ще в квітні минулого року в сирійському Алеппо. Архівне відео російські журналісти теж часто видають за трагедії на Донбасі.
Украинская армия обстреляла село Семеновку под Славянском. Обстрел велся зажигательными снарядами. Они взрывались на небольшой высоте, разделяясь на несколько горящих частей.
Людина, яка заходить в інтернет, вона перш за все цікавиться якоюсь ексклюзивною інформацією, потім спеціалізованою, і пік, да, споживання інформації – це емоції. Тому російські спецслужби, вони використовують саме емоційний момент. Коли людина бачить якесь ну, зображення таке, да, жахливе, вона вже не буде читати текст, вона буде дивитися на цю фотографію.
До дві тисячі чотирнадцятого року українські ЗМІ воювали виключно за кількість своєї аудиторії. Нинішня ситуація кардинально змінила редакторську політику. На цинічну брехню ми відповідатимемо жорстко. І правдою, прорвавши інформаційну завісу путінського режиму, зрештою здобудемо перемогу над агресором.
Наостанок пропоную вам військові новини планети. Під контролем ісламістів перебуває майже пів Іраку, і створення сунітського халіфату вже не здається жартом. Американські винищувачі еф вісімнадцять ведуть розвідку проблемної території, а Йорданія подвоїла присутність військ на кордоні з неспокійною республікою. До дві тисячі двадцять третього року Туреччина планує мати на озброєнні два типи нових винищувачів – американські еф тридцять п'ять та власні ті еф ікс, які ще не розробили. Минулого місяця ве пе ес країни замовили перші дві тридцять п'ятки. Всього планується придбати сто таких літаків. Великобританія починає модернізацію танків Challenger два для подовження строку їхньої служби. Вони отримають нові прилади спостереження та гармату. Оновлені зразки з'являться у військах до кінця цього десятиліття та прослужать до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ізраїльська компанія Genius презентувала новий багатоцільовий автомобіль ейч ем ві, що може залучатись до ведення розвідки та спецоперацій. Доступні дві версії – електрична та гібридна. Безпілотне керування машини реалізоване завдяки системі Robotic Control Suite. Білоруська компанія «Біломо» розробила приціл коліматорний перископічний для стрільби з-за рогу. Він забезпечує однократне збільшення, живиться від пальчикової батареї та важить дев'ятсот п'ятдесят грамів. Під час демонстрації новинки ціль уразили зі ста метрів. А на цьому я завершую нашу програму. Ми чекаємо на позитивні новини зі сходу держави та вже готуємо для вас актуальні матеріали. На все добре.